Дуже давно в українській бідній родині в старенькій хаті жив хлопчик, якого звали Тарас. Батька його звали Григорій, маму Катерина. Жили вони дуже бідно, і щоб прогодувати сім'ю, їм потрібно було тяжко працювати. В Тараса було 5 сестер та 2 брати. Старша сестра Катерина була йому за няньку. Він її дуже любив та слухався її. Тарасик був дуже допитливим, усім цікавився. Він дуже любив природу. Рано прокидався і біг до річки, щоб зустріти схід сонця. Також він любив малювати та слухати пісні. А згодом і сам став складати вірші. Із маленького хлопчика Тарасика виріс великий український поет Тарас Григорович Шевченко. Кожен вірш Тараса Шевченка гарний та милозвучний. На початку весни всі люди відзначають річницю з дня народження великого поета. Шевченко – наша душа, наша мудрість, наша сила.